Ось так нині виглядає капітально відремонтоване ортопедо-травматологічне відділення Хмельницької обласної лікарні. Реконструкції зазнала лише частина приміщення, розповів завідувач відділення Юрій Павлішин. Та половина, яку вже відремонтували, розрахована на двадцять вісім ліжок. Реконструкція відділення дозволить суттєво розвантажити палати.
Раніше палати були на п'ять, шість. Зараз ми плануємо їх розміщувати один, два, три, можливо, одна-дві палати буде на чотири. Це буде залежати від кількості пацієнтів.
Загалом впродовж року у відділенні зможуть приймати щонайменше шістсот пацієнтів. Нині близько вісімдесят відсотків з них – це військові. З початку повномасштабного вторгнення тут безкоштовно надали допомогу понад пів тисячі захисників.
Крім військових, у нас лікуються і переселенці, ми, яких ми оперуємо, вони приїжджають зі всієї України. До нас, наприклад, відділення їдуть в основному це Донецька область, Луганська, приїжджають переселенці. Ми теж їх оперуємо безкоштовно. Медикаменти даються і імпланти, все, що ми можемо, ми надаємо безкоштовно, особливо військовим.
Окрім реконструкції приміщення, для відділення закупили й сучасне обладнання.
Придбали це два наркозних апарати, це електрооптичний перетворювач, тобто рентген-апарат, який працює операційний, лікарі можуть під час операції контролювати свої дії і робити контрольні знімочки. Це і ендоскопічна апаратура для малоінвазивних операцій на суглобах. Це ряд, ми працюємо з дрелями, нові дрелі закуплені.
Відремонтували приміщення та закупили обладнання коштом державної субвенції та обласного бюджету. Загалом витратили тридцять дев'ять мільйонів гривень.
З них чотири і шість мільйонів – це обласний бюджет, також власні кошти закладам охорони здоров'я обласної лікарні витрачено близько півмільйона, і інші кошти на ремонт, на обладнання, на оснащення – це забезпечення з державного бюджету. Тому навіть в такий складний воєнний час зараз держава максимально допомагає розбудовувати мережу закладів охорони здоров'я.
То хочеться сьогодні подякувати персоналу за злагоджену роботу і терміни, в які їм в сьогоднішній час, враховуючи також і великі мобілізаційні заходи, їм вдалося реалізувати, підготувати. Ну, як зазначає завідуючий відділенням даного, що вже сьогодні планують перевести з сусіднього травматологічного відділення в нові комфортні умови пацієнтів. Тож хочеться побажати усім, звичайно, перемоги в першу чергу, ну і щоб кількість травматологічних випадків суттєво зменшилася для нашого населення.
Ірина Кондратюк, новини міста.